Сьогодні глянемо ще нові добавочки. Такі добавочки ви вже могли бачити у нас на сайті, але з'явилося до замовлення більше кольорів, а також пропозиція поштучно і упаковочкою.
Я тобі хочу сказати, сюди, сюди.
Покажу детальніше відтінки. Почнемо з золота та срібного.
Може, воно дійсно дуже в тон.
Таке красиве вінтажне золото, немає жовтизни. Далі у нас 4 відтінки зеленого, лазурний, оливковий, класичний та такий темно-смарагдовий, як скляна пляшка.
Що воно краще колір чи воно дуже воно в тон вийшло. Прям воно дуже в один тон. Може, це темніше, відео навіть буде краще.
Далі у нас також три нових відтінки рожевого, від світлішого до такого насиченого, темного. Також до цих відтінків відноситься і ось такий марсалово-фіолетовий відтінок. Три новиночки з фіолетових, ліловий і два темніших. Такий більш насичений і приглушений. Покажу також наступні кольори, такі три відтінки коричневого, від найсвітлішого до темнішого, червоний та бордовий, марсала, два відтінки синього, блакитний, насичений ікр, дуже красивий пастельний, білий молочний і також два відтінки жовтих. Тут одразу вам так поєднали з синіми. Чудово брати під патріотичні декори. І останній це у нас такий бежево-персиковий молочний відтінок. Покажу також в поєднанні з класичним молочним, персиковий, такий білий молочний з жовтавим підтоном і з теплішим персиковим.